Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 2 травня 2016 року, світлий понеділок. Сьогодні другий день Великодніх свят, а тому, відповідно, літургічно ми перебуваємо ще в першому дні у Воскресінні Господньому. 2 дні після неділі, а точніше увесь тиждень, буде для нас як один день. Це не просто посвяття, це одне свято, яке триває весь тиждень. А посвяття ще буває також далеко не мале, бо триватиме аж до наступного свята Вознесіння. Католицька церква візантійського обряду в сьогоднішній день також згадує пам'яттю преподобного Йоанна Старопечерника. Святий Йоанн Старопечерник жив у VIII столітті, ще юнаком посвятив себе служінню Богові. Відвідавши Святу Землю, пішов до монастиря поблизу Єрусалима. Йоанна, який провадив добрі молитовні практики, було висвячено на священника. Називають його старопечерником або ветхопечерником через те, що він проживав у старому монастирі святого Харитона, церква якого була в печері. Спочив у Бозі у великій святості. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаються слова з книги «Діянь святих апостолів» з першої глави, де є наступні слова. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходив в суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків, Алфеїв і Симон Зелот та Юда, син Якова. Всі вони пильно й однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами. І ставши тими днями Петро серед братів, зібрав усіх і разом яких 120, промовив: «Мужі, брати, треба було, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, щоб один з них був разом з нами свідком Його Воскресіння. І поставили двох: Йосифа, що зветься Варсавою, на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцезнавче, кажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби й апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце. І кинули жереб, жереб же впав на Матія, і його зараховано до 11 апостолів.
Щоб один з них був разом з нами свідком Його Воскресіння. Обираючи на місце Юди нового апостола, Симон Петро, збагнувши місію свого апостольства, представляє умову, ким має бути учень Христа. І ця умова є доволі проста та лаконічна. Це особа, яка є свідком Христового Воскресіння. Цей свідок буде правдивим лише тоді, коли ним буде завжди і не лише на Пасху. На місці апостола Матія, обраного замість зрадника Юди Іскаріотського сьогодні, в другий день Великодня, стаємо і ми, щоб бути апостолами Христа у 21 столітті і своїм християнським життям проголошували віру у Воскреслого Христа.
Віруйте в того, котрий воскресив із мертвих Господа нашого Ісуса Христа і дарував йому славу і престол праворуч себе, котрий прийде суддею живих і мертвих. Той, хто воскресив його з мертвих, воскресить і нас, якщо будемо виконувати його волю, чинити за його заповідями і любити те, що він любить. Святий Полікарп Смирнський.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес!